Маніпуляція або переконання. Як тебе змушують робити те, чого ти не хочеш? Ось кілька фактів про маніпуляцію, переконання та читання людей, які можуть бути цікавими. Маніпуляція. Ефект «нога в дверях». Якщо людина погоджується на маленьке прохання, ймовірність виконати більше прохання зростає. Метод «двері в обличчя», коли спочатку просять щось надто велике, а потім реалістичніше прохання, яке здається легким на контрасті. Тиша – потужний інструмент. Якщо замовкнути після запитання чи твердження, співрозмовник відчує дискомфорт і почне говорити більше. Психологічне дзеркало. Люди більше довіряють тим, хто підсвідомо копіює їхні жести, міміку та темп мовлення. Переконання. Ефект повторення. Чим частіше людина чує думку, тим більше вірить у її правдивість.